Вітаю всіх із фірмового магазину «Рошен». Сьогодні в «Рошен» почались новенькі акції, які будуть діяти по всій території України у всіх фірмових магазинах «Рошен» з 5.08 по 18.08. Починаємо. Цукерки Флексі від «Рошен». Вони запаковані по 0,5, два види – кокос і какао. 0,5. Ціна 86,36. Це 28% знижка, вигода мінус 28%. І також какао за такою ж ціною 86,36. Нагадую, в цій упаковочці 0,5, ви берете їх тільки по 0,5. Далі показую знижки на вагові цукерки і перейдемо потім на інші позиції. Також я новинки покажу. Шалена бджілка 13,98. Ціна вказана за 100 грам зі знижкою 15%. За кілограм, ну, виходить 140 гривень, заокруглюю. Також на крок акція 15% знижки, солодка ціна. Тут глазурована хрустка арахісова карамельна паста. Ось такі цукерочки зі знижкою 20,39 за 100 грам. Так, обійду, потім покажу масло, покажу молоко згущене, там бачу вже акції, <laughs> чуть не відволіклась. Треба закінчити спочатку з цукерками. От червоний мак, хто любить цукерки. Цукерки червоний мак, праліне з додаванням карамельної крихти, пасти з фундука та мигдаля, вкрита шоколадною глазур'ю. Мінус 15% знижка, 39,05. Ціна за 100 грам. Далі Кофі Лайк, ось такі цукерочки. Намальовані вони тут. Мені подобається, що скрізь намальовано, як вони виглядають, і є в описі, що саме це за цукерки. Не всі ж знають всі смаки. Це тверда карамель з молочно-кавовою начинкою та екстрактом натуральної кави. 14,40 зі знижкою. І далі вже йду, показувати інші позиції. Так, Рошен, масло солодковершкове. От таке масло, 82,5 жиру. Воно в них один вид є солоне і є ось таке, звичайне. 180 грам, ціна зі знижкою 87,86. І така ж ціна, і 180 грам, тільки масло солоне. Тут 80% жиру. 87,86. 20% знижка. Тут знижка краща на молоко згущене, 600 грам, упаковочка за 87,72. І упаковка молоко згущене незбиране з цукром 350 грам, 55,88. Далі йдуть торти. Є позиції ексклюзивні торти, які продаються тільки в фірмових магазинах «Рошен», і є ті, які продаються в інших магазинах також, по типу київський, трюфельний. І щодня з 20:00, хто не знає, може хтось не знає, мінус 25 на всі торти і тістечки, от які залишились в наявності. Якщо щось залишилось, то вони розпродають аж мінус 25. Ну, звичайно ж, Мало позицій залишається, але щось можна взяти. І з останнього, от у них літня новинка, може ще хтось не бачив, тільки в Рошен ось такий крем-мус, дуже гарно він виглядає. Всередині зроблений як пончик, а в розрізі виглядає от саме так. Це ексклюзивно в магазинах Рошен. Торт називається крем-десерт вишня мак. Поєднання ніжного вершкового мусу з додаванням зерен маку, шматочків цілої вишні та джему з вишневим соком. Поверхня торта вкрита вишневою дзеркальною глазур'ю. Ось оцей тортик. Такий легкий, от для літа він такий легесенький. Так, по тортам я не буду окремо відволікатись. Всі знають, що от у них, наприклад, є 4 стихії за 850 грам, 409 гривень. Давайте скажу, скільки зараз коштує торт київський. Торт київський меншого розміру 450 грам 359,45 і великого розміру 850 грам, ось оця упаковочка, 589 гривень, 25 копійок. Ну, золотий ключик також скажу, він як найдешевший зазвичай. От такий золотий ключик з вершковим, солодко-вершковим маслом написано. 500 грамовий, тут 500 грам, ціна 216 гривень. І ось такий великий 900 грам, 339,55. По нинішнім часам ще й нормальна ціна 339,55. І от такі є більш як звичайні, тут і Наполеон, і пташине молоко, 700 грам пташиного молока, 359 гривень. І мінус 25 після 20-ї. Тут лакмі, шоколад молочний лакмі, тирамісу начинка 270 грам, 98,77. Це така велика упаковка. Тут є з мигдалем та кокосом, 98,77. Це арахіс і начинка, майже 300 грам, також 98,77. Це молочний просто, без нічого, 98,77, тут 260 грам. З цілим лісовим горіхом і начинкою 123 гривні, також майже 300 грам. Ще є лакмі молочний шоколад, ось така велика плиточка, 235 грам. Тут молочний шоколад, начинка і вафлі. Мінус 48%, 98,77. Ще є начинка печиво, шоколадно-горіхова, начинка та печиво 265 грам, ось така плитка, за 98,77. Написано топ знижки від 40%. Тут прям по 48% знижка. Ага, ось ще на деякі плиточки маленькі є знижка. Отакий лакмі, Bubble Crisp, пористий, молочний з кріспі, 85 грам, отак він виглядає цікаво, 34,55, ціна зі знижкою 48%. Також Шоколад Лакмі молочний з цілим лісовим горіхом. Прям тут відчувається, що цілий горіх 44,97, 90 грам. Далі з лісовим горіхом знову 44,97 і з мигдалем. Це я з мигдалем і показала 44,97, а цілий лісовий горіх ось так виглядає, горішки. І той, і той по 44,97. Також знижки на отакий спешл шоколад. Він іде без додавання, просто от шоколад. Тут 56% какао, 43,36, плитка 85 грам, 80% какао 54,25 і більше десь тут відсотків какао. Так, 80, 56. А, тільки два види, чомусь мені здавалось, і ще якийсь вид є по 54,25. Ще нагадую, у них є ось таке какао, мрія, темне, ідеально для десертів. 60 грам, тільки одна упаковочка, 75,25. Далі батончики від Рошен. Ой, їх уже стільки видів, бачите, багато. Всі батончики по 15,85. Десь вони по 40 грам, 39-41 грам. Є ось такий з карамелью. Далі кокос і мигдаль. Це у нас арахіс та арахісовий крем. Фіолетовий. Це, мені здається, як останній з новинок, з білого шоколаду, до речі, з трюфельною начинкою 15,85. Він 41 грам аж іде. Тут молочно-шоколадний, арахісова начинка також за 15,85, крем-брюле 15,85 і ось такий помадка шоколадний 15,85. Топ-знижка на бабл пористий шоколад, є білий. Ой, оцей карамельний спочатку. Найкращий такий, в нього аромат класний. 33,31 за 80 грам. Також білий, знижка, дивіться, аж 47%. На білий така ж знижка 33,31 і молочний 33,31. Три види його. Так, що на предкасі у них стоїть? А, у них на предкасі стоять ось такі вафлі, їх уже 4 види. Вафлі по 72 грами, є лимончик, горіх, також шоколад і просто молоко. 30% знижка, 72 грами, всі вони 12,91. Також повторюються батончики і ось оці шоколадочки. І йду в інший зал. Так, ой, гляньте, як багато сьогодні <laughs> з ефіру. То минулого разу прям порозбирали. Ось оцей дуже смачний, нарешті я його спробувала, грушовий. Дуже-дуже смачний. І так, тут солодка ціна на шалену бджілку повторюється, на крок. А в них тут позиції зазвичай стоять ось в цьому куточку. Всі акційні ціни і ось така велика позначка, солодка ціна.
Так, перейдемо. Я ж ще ось тут не все подивилась. Далі отакі класні цукерки, дуже смачні, з лікером, хто любить. Є з ромовим лікером, 150 грам. В цій упаковочці знижка 36%, 74,85. Так, ще є бренді лікер. І написано, скільки алкоголь тут, вміст алкоголю. Із бренді 74,84 також за 150 грам. Ага, на вишневий немає. Оцей вишневий 155 грам, 129 гривень 75 копійок, але на нього знижки немає. Три види, на два є знижка, на один немає. Далі йде цукерки, ось така упаковочка, всі знають, подільська стріла. Тут в упаковці 200 грам, 187,40, ціна зі знижкою 20%. Асортимент від Рошен. Топ-знижка мінус 45. Асортимент Класік чорний шоколад. Тут ідуть в асортименті ось такі цукерки, вони їх намалювали, в принципі, все зрозуміло. Гарненькі є з горішками, з різними начинками. 154 грами, 95,78. Також молочний шоколад. Тут асортимент в молочному шоколаді Елеганс 95,78, також за 145 грам. На рожевий комплімент немає зараз знижки. І далі йдуть повтори ось оцих шоколадочок, що я вам показала. Щоб нічого не пропустити, а то потім люди мені пишуть, що я там щось начебто пропустила. Нічого не пропускаю. <laughs> Тут не пропустиш нічого, все стоїть так, знаєте, одне за одним. Стрілу я вам показала, 200 грам, 187 гривень, батончики показала. Батончиків дуже багато стало. О, і от мультикейк печиво в асортименті 180 грам. Отаке полуничне, 28,77. Далі мультикейк щось такий, лимончик, крем 28,77. Тут у нас бісквіт в асортименті, золотий ключик, бісквітні тістечка зі смаком згущеного молока 63,70 за 300 грам. Тут празький 300 грам за 63,70 і п'янка вишня, бісквітні тістечка, вишня крем 63,70, також по 300 грам. Три види по 63,70. О, тут цукерочки ось такі, Боніфрут, фрукт, цитрусовий мікс від Рошен 200 грам, мікс цитрус 25,90. Такі вони як мармеладки. І також ось такий смак ягідний мікс, також 200 грам, зі знижкою 35%, 25,90. <clears throat> Далі І ще мікс Summer літній. Тут і груша, яблуко бачу, 200 грам, 25,90. Знову асортимент повторюється по 95,78. Ось оці я вам показала вафлі. Ну, там вони на предкасах стоять, і тут вони повторюються по 12,91. Ага, ось таке печиво Лавіта, не показувала. Печиво Лавіта, кейк з полуничною начинкою 168 грам, 26,94. Яблуко кориця 26,94. І вишня, вишнева ванільна начинка, також 168 грам, 26,94. Ще ось таке печиво Лавіта. Тут прям видно, як воно виглядає в упаковочці. Така одна половинка шоколадна йде. Печиво Лавіта джелі з желейною начинкою зі смаком полуниці. 420 грам за 69,85. Також є смак апельсину, желейна начинка за такою ж ціною. І смак малини 69,85. І ще желейна начинка какао-вишня. Темне з усіх сторін. 69,85. Всі вони по 420 грам, 4 види. Так, кейки, оце продовження. На всі кейки, оці мультикейк, йде акція. Тут іще є молоко, ось таке 180 грам, 28,77. Далі какао 28,77. Полуничку показала, лимончик показала, ще кокос не показувала. Кокос крем 28,77, також тут 180 грам. А, новинка. От дивіться, яка у них новинка. Так, ну, виглядає дуже смачно. Ось оце печиво. Новинка. Так, butter cake, classic з маслом, класичне. Да, виглядає якось смачно, мені здається, таке хрустке з маслом. Тут 140 грам, 52,25. Це без акції ціна, просто от новинка така. Ну, не знаю, так здається, що дуже смачно. 82,5% масла жирності, да, я так розумію, тут вказано. 52,25 за 140 грам, хто хоче спробувати. І от праськи я показала, ще золотий ключик є, ось ці бісквітні тістечка з згущеного молока, я показувала 63, 73 види, всі три види показала. І також завжди звертайте увагу, у них обов'язково одна позиція. На цих двох тижнях буде акція на кавунові скибочки, мармелад зі смаком соковитого кавуна, вкритий цукром. Мінус 15, 16, 53. Зразу вам скажу, скільки коштує зефір. Зефір три види з ананасовою начинкою, рожевий і грушевий. По 19,65. Оце йде з ананасовою начинкою, є рожевий, а є оцей грушевий. Він у них як найсмачніший вважається. І скибочки вам показую. Вони отакі роблять позначки, видно, що в акції. Так виглядають гарненько ці скибочки, йдуть по акції.
Так, начебто все показала. На цьому я буду свій огляд закінчувати з магазину Рошен. Дякую, що дивитесь мій канал. Хочу нагадати, що ці акції діють включно по всім фірмовим магазинам Рошен по всій території України. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!